Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав. Сьогодні ми продовжуємо наші розмови з історії філософії та розглядаємо ще одну дуже вагому частину філософської теорії Арістотеля, а саме його політичну філософію. Політична філософія Арістотеля доволі таки специфічна. Місцями вона може здатися далекою від сучасності, однак деякі думки, викладені в ній, залишаються актуальними і понині. Отож, яким чином потрібно керувати державою, хто це має робити, яким чином має забезпечуватися справедливість та порядок? Про це ви дізнаєтеся у цьому відео. Грецьке слово «політика» походить від «політике» або мистецтво управлінням полісу. Також може бути довша версія політике епістеме, тобто політична наука. Як ми пам'ятаємо, у Арістотеля є три види наук – це теоретичні, практичні та продуктивні. Оскільки політика відповідає за те, щоб громадяни були щасливими та жили правильне життя, то вона належить до практичних наук. Три основних роботи, де викладається політичне вчення, це Нікомахова етика, Еудемова етика, в якій швидше викладаються принципи, за якими громадянин може бути щасливим як людина, та, власне, політика, яка викладає політичне вчення Арістотеля у більш вузькому сенсі. Політичну науку Арістотель визначає як одну з найбільш авторитарних, в тому плані, що інші науки, можливо, не є обов'язковими для слідування, але політика дає такі принципи, які є надзвичайно важливими для практичної організації життя в полісі. І він каже, що політична наука, вона також підпорядковує собі декілька інших менших дисциплін. Це, наприклад, організація домогосподарства або організація військової служби, організація цивільного укладу поліса. Тобто політична наука, вона включає в себе всі ці галузі, які відповідають за якісь практичні моменти життя полісу. Ми маємо пам'ятати, що античні поліси – це зовсім не держави в нашому сучасному розумінні, тобто вони є відносно маленькими, ті самі Афіни або Спарта, вони були зовсім невеликими, і чисельність саме громадян цих міст могла налічувати декілька тисяч, 10 тисяч на піку, однак ніколи не була 100 тисячами, мільйонами, як це може бути в сучасних державах. Тому ми маємо розуміти, що ці теорії, вони швидше будуть розраховані на саме маленькі міста держави. Політична наука, вона є не для всіх. Політична наука, вона є для політичних діячів. І самою першою та головною задачею політичного діяча є дати своєму полісу або своїй державі закон. Це найбільш важливо, та цей закон, він у подальшому буде, по суті, головним керівництвом для життя в цьому полісі. Тому політичні діячі, які дають конституцію, вони мають бути найбільш мудрими та найбільш шанованими і керуватися принципами етики, яку Арістотель викладає раніше. Тобто вони мають бути доброчесними та думати про вище благо, а не про якісь хвилинні задоволення. Коли в полісі вже існує конституція, тоді наступає час підтримання цієї конституції. Тобто, окрім цього самого базового укладу або документу, ще є дуже багато повсякденних справ та повсякденних клопотів для того, щоб цей документ працював та імплементувався на практиці. Арістотель дуже часто порівнює роботу політика з роботою, наприклад, медика. Тобто медик, очевидно, що має бути дуже компетентним у своїй сфері та має постійно вдосконалюватися. Так само і політик. Тобто йому недостатньо лише дати ці закони, він має постійно розвиватися та еволюціонувати разом з полісом. І хоча самі закони, вони здебільшого залишаються незмінними, їхнє застосування має бути адаптивним, тобто воно має відповідати саме сьогоденню поліса, а не якомусь абстрактному та великому концепту справедливості. Ми пам'ятаємо, що це дуже гарно відповідає етиці Арістотеля, оскільки, попри те, що такі чесноти, як мужність або хоробрість, або чесність є свого роду вищими ідеалами, їхнє застосування завжди залишається предметом для роздумів та рішень людини у кожен конкретний момент. Так само і політика, вона змінюється разом з часом та разом з обставинами. Аналогія з медиком або майстром, можливо, є не дуже коректною, тому що, наприклад, той же майстер, він займається виробництвом артефактів. Тобто політика, як ми пам'ятаємо, не належить до сфери, що займається практичним виробництвом, вона належить до сфери практичних вчинків. Разом з тим, політику, як і виробництво, можна розглянути з точки зору чотирьох причин Арістотеля. Першою частиною є причина матеріальна. Вона, по суті, відповідає за те, з чого складається той чи інший артефакт, чи у нашому випадку, з чого складається суспільство. Є дуже багато способів, як можна поділити суспільство. Це може бути, наприклад, сім'я, комуна, це може бути у випадку античної Греції дема, тобто якась невеличка національність, яка живе у певній частині міста. Однак Арістотель стверджує, що найбільш логічним є розглядати кожного громадянина та кожну індивідуальність як оцю матеріальну причину для існування суспільства. Формальною причиною для існування держави є її конституція. Тобто, коли ці індивідуальні особистості об'єдналися у якусь спілку, будемо називати це, наприклад, Афінами або Спартою, то вони певним чином обмежують свої індивідуальні права та свободи заради того, щоб співіснувати з іншими індивідумами. Саме це називається конституцією, і це є та форма, яку приймає ця комунікація між індивідуумами у місті державою.
Наступною причиною є причина діюча, і це якраз таки правитель міста держави. Причому правитель може бути один правитель, може бути декілька, тоді це аристократія, може бути правління колективне, тоді це може бути демократія. Однак діюча причина, вона швидше про того, хто дав закони, а не про те, хто їх підтримує. Тобто Арістотель називає цю людину деміургом. Така людина, вона відповідальна за те, чи суспільство добре живе, чи справедливі її закони, та чи прагне ця держава до блага. Тому основою для діючої причини є ті принципи та конституція, яку ця діюча причина, тобто державний діяч, закладає в основу цього суспільства. І нарешті останньою є фінальна причина, і такою причиною для Арістотеля є, навіщо існує ця держава, це місто. Переважно хороша держава існує для того, щоб громадянам в ній було добре. Тобто вона дотримується того, що має досягатися певний рівень блага як для індивідуальних громадян, так і для цього суспільства в цілому. Тобто вони мають бути багатими, вони мають бути успішними, вони мають почуватися добре та дотримуватися етичних чеснот. Загалом це досягається шляхом, знов-таки, слідування Арістотелевій етиці. Очевидно, що максимізація щастя якогось одного громадянина може йти у різкій суперечності до щастя всіх інших громадян. Тобто, наприклад, це буде олігарх, який краде у свого міста. Тому також фінальною причиною для існування держави є оцей баланс, який дозволить всім громадянам бути більш-менш щасливими, а не кожному окремому громадянину, наприклад, неконтрольовано збагачуватися. Як ми бачимо, Конституція є дуже важливою частиною держави Арістотеля. А навіщо існує Конституція? Що вона в першу чергу робить? В першу чергу вона встановлює та визначає взаємовідносини між індивідуумами та, умовно кажучи, призначає індивідуумам їх місце у суспільстві. Тобто суспільство складається не тільки з громадян, воно складається з громадян, з рабів, з людей, які є вільними, одночасно не є громадянами. Також в цьому суспільстві існують жінки, права яких є нижчими за права чоловіків, оскільки, попри те, що вони можуть бути вільними, можуть бути дружинами, однак вони не приймають участі у державотворенні. Таким чином, Конституція, вона спрямована в першу чергу на те, щоб забезпечити права громадян та їхні обов'язки, в другу чергу, щоб забезпечити оцю вертикаль, за якою, наприклад, раби не мають прав відносно громадян. Загалом варто відзначити, що у політиці Арістотель дуже багато говорить про рабство та захищає його. Тобто він каже, що це як в інтересах раба, так і в інтересах господара, щоб у раба був майстер, тому що цей майстер, він є етично досконалим, він бере на себе відповідальність, тоді як для раба, можливо, простіше жити таке просте життя, не задумуватися, просто виконувати свої обов'язки, і таким чином він звільняє себе від клопотів. Натомість ці клопоти бере на себе громадянин, як більш етично досконалий. Арістотель переймається питаннями, а яким же чином з'явилося суспільство? Його відповідь досить цікава та досить передова для свого часу. Тобто ми побачимо, що подібну ж відповідь давали в 16-17 столітті діячі англійського просвітництва, такі як Томас Гоббс. Отож, його ідея в тому, що люди колись існували в натуральному стані, і в цьому натуральному стані було багато насильства, люди не могли досягати якоїсь гармонії, тому що у них банально не було можливості це робити, вони були змушені виживати. Саме тому держава, як якась колективна домовленість, вона з'являється як альтернатива цьому природному стані. Тобто люди розуміють в якийсь момент, що так, як є, вже не може бути, досить вбивати, грабувати і так далі одне одного, нам потрібно об'єднатися для того, щоб забезпечити всім кращий рівень життя. І друге питання, яке цікавить Арістотеля, це якими бувають форми правління. На той час, коли Арістотель жив в Афінах, там існувала демократія. І, як не дивно, але Арістотель достатньо скептичний стосовно демократії, тобто він вважає її неефективною та демагогічною формою правління, оскільки він каже, що мудрість натовпу – це насправді не мудрість, це колективна дурість. На іншому полюсі від демократії знаходиться деспотія. Деспотія – це також погано, оскільки це неконтрольована влада одного тирана. Цей тиран може робити все, що завгодно, і в ті роки, коли Арістотель жив, це дуже часто призводило до того, що тирани фактично користувалися абсолютно необмеженою владою та робили, що їм заманеться, а не те, що потрібно було для блага полісу. Тобто всі здорові види організації суспільства лежать між цими двома крайнощами – деспотією та неконтрольованою демократією. Арістотель є доволі таки раціональним мислителем, тому він розуміє, що не може бути якогось одного такого укладу, який буде хорошим для будь-якого суспільства. В кожному суспільстві є свої традиції, є якісь географічні особливості, природні особливості і так далі. Відповідно, кожен народ тяжіє до різних форм правління, і це буде просто таки нерозумно поміняти форму правління в тій же Спарті, яка століттями існувала у монархії, на демократію, оскільки в цій країні просто немає таких традицій. Відповідно, він виділяє всього 6 форм правління, які він ділить за двома категоріями – хороші та, відповідно, погані. І каже, що вони можуть бути наступними. Може бути форма правління, в якому буде один правитель. Хорошою буде королівство, поганою буде тиранія. Чим королівство відрізняється від тиранії? Швидше за все, тут мається на увазі, що конституція, за якою править цей король, вона все-таки є результатом колективної угоди, і цей король править відповідно до суспільного блага та якихось ідеалів. Відповідно, у тиранії все буде навпаки, Правити буде тиран, він буде керуватися власними бажаннями та власною вигодою. Далі може бути форма правління, за якою управляти будуть декілька людей. І хорошою тут буде аристократія, поганою олігархія. Знов таки, для тогочасної Греції аристократія – це в першу чергу аристократія духу. Це не ці століття голубої крові, які потім сталися з європейською аристократією. Відповідно, аристократи духу, очевидно, що їх може бути, наприклад, 10 або 20, 30. Вони об'єднаються саме заради того, щоб надати своєму полісу максимально справедливу конституцію та досягнути блага для всіх. Олігархи, відповідно, об'єднаються для того, щоб забезпечити панування своїх інтересів, щоб збагатити себе, своїх родичів, та вони не будуть особливо думати про благо інших громадян полісу. І нарешті може бути правління багатьох. Хорошою буде політея, поганою демократія. Чим відрізняється політея від демократії? Тут варто розуміти, що в демократії управляти будуть всі, в тому числі бідні. А оскільки бідних дуже багато, то це і буде влада бідних. Політея, на думку Арістотеля, це влада середнього класу. Тобто серед усіх громадян вибираються якась кількість більш раціональних, мудрих, тих, хто буде представляти свою дему, свій район або ще якусь групу. Відповідно, ці достойні, вони збираються разом, їх досить багато, і вони знов-таки керуються загальним благом, тобто вони вирішують питання голосуванням, але при цьому це голосування, воно підкорюється певній раціональності. Замість просто викриків та якоїсь неконтрольованої демократії, яка відбувається, коли правлять бідні. Тобто ми бачимо, що політея – це фактично демократія сьогодення, те, що ми можемо побачити у багатьох розвинених країнах, де є парламент, який приймає рішення якоюсь колективною більшістю. Якщо вам подобається відео на цьому каналі, я закликаю вас доєднатися до числа патронів мого каналу на таких платформах, як Patreon та buymeacoffee, та підтримати наступні випуски відео про філософію, культуру та історію. Однією з головних задач існування держави та загалом всього, що в ній відбувається, є забезпечення справедливості. Справедливість для Арістотеля можлива у двох вимірах. Це справедливість універсальна та справедливість часткова або персональна. Тобто універсальна справедливість – це буде щось таке дуже загальне, спрямоване на поліс як одиницю, а так звана дистрибутивна або часткова справедливість – це та справедливість, яка стосується кожного конкретного індивідуума. Як легко здогадатися, універсальна справедливість, вона спрямована на те, що весь поліс має жити у справедливості та прагнути до блага. Умовно кажучи, це політика країни. І ця політика країни може заключатися, наприклад, в тому, що у ній панує закон, у ній кожен громадянин відчуває себе гідно, кожному громадянину даються якісь права та обов'язки. Але дистрибутивна справедливість – це і буде, що це за обов'язки та яким чином справедливість забезпечується для кожного окремого громадянина. Відповідно, для Арістотеля, як це і є в сучасності, кожен громадянин має свої права та обов'язки. Ці права, вони мають бути більш-менш однаковими для всіх у справедливому суспільстві. Тобто це такі права, як право на життя, це, мабуть, такі права, як освіта і тому подібне. Знов-таки, пам'ятаємо, що це тільки для громадян, тобто для рабів або для так званих тих, кого пізніше називали вільно відпущеними, цього немає. Тому для держави дуже важливо, щоб оця універсальна справедливість та часткова, вони співпадали. Тобто кожен громадянин відчував, що, можливо, є певні утиски, але ці утиски є рівними для всіх і точно є певні обов'язки, які кожен має виконувати, наприклад, військова служба або плата податків, або щось подібне. Тому для держави не особливо важливо, щоб це було максимально хорошим. Для держави важливо, щоб це було максимально справедливим. І тут дуже важливо, щоб це було забезпечено Конституцією, а не якимось ручним втручанням. Тому що якщо є Конституція, то вона нейтральна стосовно кожного громадянина. Якщо є якесь ручне втручання, тобто, наприклад, суперечності вирішуються кожного разу по-різному королем, то зрозуміло, що люди будуть відчувати певну несправедливість. Саме тому Арістотель і покладає настільки велике значення на Конституцію. Але що ж має бути прописано в цій Конституції? Тобто, що вона має бути забезпечена? Очевидно, що у цьому розділі Арістотель знаходиться у полеміці з набагато більш відомою та впливовою теорією Платона про державу. І як ми пам'ятаємо, у Платона достатньо ідеалістичні погляди на державу, тобто його погляди іноді називаються комунізмом, оскільки благо та щастя якогось конкретного індивіду там трішечки принесені в жертву загальному благу та наближенню до цієї ідеальної форми або ідеї держави. Відповідно, наскільки держава наближається до цього ідеального контексту, настільки вона хороша. Але Арістотель каже, що це працює не зовсім так. Тобто, насправді, для держави важливі її індивіди. Ці індивіди мають послуговуватися теорією чеснот Арістотеля, тобто вони мають прагнути до блага, і таким чином вони мають якби індивідуально доходити до колективного блага. Тобто його ідея в тому, що якщо кожен конкретний громадянин держави буде благочесним та керуватися високими етичними принципами, то і вся держава буде хорошою, особливо якщо їй пощастить з правителем та конституцією.
Тому він пропонує, що в державі мають бути такі базові передумови. В першу чергу має бути приватна власність. Тобто приватна власність, на думку Арістотеля, це основа почуття гідності та свого роду фундамент для індивідуума. Тобто, коли все належить всім, то індивідум не відчуває своєї відповідальності і він не має мотивації для того, щоб більше працювати або ставати кращим. Тому що він покладає свої сподівання на цей колектив. Відповідно, для Арістотеля приватна власність – це одна з основ держави. Наступною є навчання, оскільки навчання – це шлях до теорії блага Арістотеля. Як ми пам'ятаємо, людині з вулиці, людині, яка не освічена, достатньо важко зрозуміти теорію блага та достатньо важко зрозуміти, чому вона має нехтувати своїми інтересами заради якогось етичного кодексу або заради блага. Людина ж освічена розуміє, що, можливо, їй потрібно тимчасово знехтувати якимись своїми меркантильними інтересами заради того, щоб всім в державі було добре, або заради того, щоб їй самій було добре, але на якомусь відрізку часу. Тому, на думку Арістотеля, освічені громадяни – це основа полісу. Також дуже важливо, щоб кожен громадянин приймав певну роль у керуванні полісом. Тобто це не обов'язково має бути напряму щось до Конституції, але, наприклад, він може бути членом якоїсь районної групи, він може відповідати за якусь частину, тобто, наприклад, хтось буде відповідати за прибирання міста, інший буде відповідати за якісь військові потреби міста, третій за торговлю, четвертий за економіку, п'ятий, можливо, буде засідати в парламенті. Однак ми маємо розуміти, що це обов'язок громадянина, тобто він не може вибирати його або не вибирати. Ця теорія є дуже гарною та, як на мене, дуже актуальною для сьогоднішньої України, тому що, попри те, що українці знають дуже багато про політику, вони не приймають ні активної участі. Відповідно, коли політики починають вести себе негідно, вони не мають жодного контролю за цим, оскільки вони самовідсторонюються від політики. Тобто Арістотель розумів ці ризики, зрозуміло, що це було простіше, коли в Афінах було 3, 5, 10 тисяч людей, але він розумів, що якщо кожен дотичний до політики, то він сам є ефективним тормозом для будь-яких зловживань владою, які можуть прийти в голову тим, хто має трішечки більше влади. Ще один цікавий момент, який Арістотель наголошує у політиці, це те, що, як правило, все не відбувається ідеально. Тому ми маємо розуміти, що конституції здебільшого написані не зовсім відповідно до вимог Правителі рідко бувають повністю такими, що керуються благом, а не власними амбіціями, і тому подібне. Тому Арістотель розглядає свого роду напівтони того, що може бути краще, а що може бути гірше у неідеальних обставинах. Він каже, що існує ряд обставин, за якими правління мас може бути краще, ніж правління декількох. Зокрема, коли існує демократія і влада належить бідним масам, то це може бути краще, ніж коли влада належить декільком, однак таким, що керується, наприклад, власними амбіціями. Чому? Тому що ці декілька, вони можуть бути надзвичайно розумними, харизматичними та навіть керуватися благом, але їх розуміння блага може не співпадати. Відповідно, оскільки у них надзвичайно сильні особистості, то вони будуть постійно входити у суперечності між собою та не будуть ефективними. Разом з тим, бідні самі по собі можуть бути погано освіченими, можуть бути не дуже розумними, можуть мати навіть погане уявлення про благо. Однак колективно вони можуть прийти до такої згоди, яка буде меншим злом. Тобто вони, умовно кажучи, можуть опустити всю державу на якийсь такий середній рівень, який, втім, не буде катастрофою. Тобто бідні, вони, як правило, керуються надзвичайно практичними аргументами, тобто що їм завтра їсти, як зробити так, щоб не було війни, а яким чином існувати так, щоб не було конфліктів. Відповідно, для вирішення цих питань демократія може бути доволі ефективною, тому що ця мудрість натовпу колективна, вона може бути великою. Також Арістотель відводить доволі багато часу в політиці дискусії того, що попри те, що Конституція може бути погана, наприклад, в ній може бути прописано щось фундаментально неправильне стосовно прав людини, її краще дотримуватися, аніж намагатися змінити революцію. Тобто Арістотель вважає, що соціальні зміни, вони не мають бути хаотичними, вони не мають бути революційними. І навіть погана конституція є краще, ніж анархія або громадянська війна. Тому для державців цієї країни надзвичайно важливо все рівно дотримуватися цієї конституції, тому що вона дає порядок, а порядок краще, ніж хаос. І ще велику частину цієї праці він відводить для того, щоб показати, яким чином можна запобігти оцим от соціальним коливанням, громадянській війні, війні загальній, та яким чином, умовно кажучи, тримати всіх громадян у свого роду покорі, коли справи йдуть не надто добре. Тобто ми розуміємо, що Арістотель рефлектує над тими подіями, які відбуваються в Афінах. І він каже, що в такому випадку дуже важливо знов-таки, щоб обмеження, які накладаються на кожного громадянина, відносились до цієї дистрибутивної справедливості. Тобто, щоб обмеження не стосувалися якоїсь однієї групи або касти людей, а обмеження стосувалися всіх. В такому випадку не буде кому бунтувати, оскільки всі обмежені, всі розуміють, що вони певним чином жертвують своїми правами заради суспільного блага.
І завершує Арістотель своїм ідеальним баченням держави. Це щось дуже подібне до держави Платона, і тут дуже важко насправді сказати, що ж він бачив такое. Але зрозуміло, що це пов'язано з його етикою. Тобто, знов-таки, кожна людина є доброчесною, кожна людина слідує загальному благу, і таким чином вся держава стає доброчесною, всі живуть добре. На цьому я хотів би поставити крапку у своєму розгляді політичної теорії Арістотеля. Вона, можливо, і не досить сучасна. В ній Арістотель дуже багато говорить про те, що рабство є хорошою штукою, жінки не мають володіти правами. Однак, з іншого боку, Арістотель висуває ряд дуже хороших та розумних думок, які є актуальними в сучасному суспільстві. Зокрема, що кожен індивід по-своєму відповідальний за свої чесноти і через це за чесноти усієї держави, та кожен індивід має бути причетним до творення держави, до політики. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей!